Так, заїжджаємо на Укрнафту. 33,49. По приложенню ще скидка може буде 50 копійок. Глянемо щас. То що, я не знаю. Балон на 42 літра казали. На подивитися в паспорті на сам балон. Заправили 36 літрів. 36 і 44. Ну, попробуємо зараз ці кілометри от їздити в економному режимі. Ну що, ще катаюся. Вже проїхав 87,4 кілометра. Це по місту я їздив. Зараз іде сніг, у нас машин багато по городу. Їдемо за город та в напрямку міста, села. Якраз буду їхати не спеша. Дякую. Так, ну що, продовжуємо наш путь. Заїхали на заправку Лука. Проїхав 104 кілометри вже. Погода дуже погана. Де сніг, ну красиво, звісно. Де сніг, мокро, скользко. Движення, дорога дуже погана. Скользко, то дощ, то сніг таке, короче. Їдемо 80, 90, 100. Виїхали на Харків, вже 276 кілометрів проїхав. Доїжджаємо зараз на скоростну. І погнали. Проїхав 383 кілометри, їдемо зі скоростю 110-120. Ще на газу. 397 кілометрів проїхали, закончився газ. Зараз заправка тут буде справа, там станемо, заправимося. 398. Що в мене вийшло по розходу? В економному режимі, в моєму економному режимі вийшло 9 літрів витрати палива. В середньому режимі це, грубо говоря, половина поїздки того, що я проїхав на повному бакі, <clears throat> була активною, даже я б сказав, сильно активною. Середина, часть поїздки була економною. І ну, такої сильно активної їзди, при сильно активній їзді в мене получився розход палива 10,6 літрів. Ну, вибір за вами. Дякую за перегляд.